Воїнів наших, владу, уряд та увесь наш народ, які протистоять підступному російському агресору на землі, на воді та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу та справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника воїнства Твого небесного, архістратига Михаїла на допомогу мужнім нашим захисникам, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Прости провини батьків, дідів та прадідів наших. З'єднай нас усіх в велику, єдину дружню сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині і повсякчас. Амінь.